Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 2 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Відлюдник. Вам так. Сьогодні у вас день більш повсякденних справ, або, можливо, будете знаходитися на самоті для роздумів деяких. У стосунках також можуть бути якісь тимчасові такі відсторонення один від одного, якби відчудження. Але це ненадовго, тому що енергії змінюються і все змінюється. І сьогодні вам потрібно діяти лише у своїх інтересах. При цьому все добре обмірковуйте, прораховуйте, зберігайте мовчання, ні з ким не діліться своїми планами або навіть думками не варто ділитися. І це не час для активних зовнішніх дій, це швидше потрібно зробити акцент на те, щоб розібратися з тими справами, які вже у вас розпочаті або, можливо, не можете завершити. І ще зверніть увагу на своє здоров'я. Можливо, вам потрібен додатковий відпочинок або налагодити своє харчування. А я бажаю вам гарного дня. І дивимося другий варіант. Другий варіант. Трійка пентаклів перевернута. Вам ні. Можливо, того, що сьогодні у вас якийсь буде упадок сил або знижена працездатність. Можливо, на сьогодні ви не зможете втілити свої мрії у реальність, тому що у вас з вашого питання відсутній професіоналізм. Або це у вас проблеми якісь на роботі через недостаток ваших знань. Фінансові проблеми можуть нагадати про себе і, можливо, навіть будете витрачати більше, чим це вам дозволено, або маєте стільки у вас коштів, а потратите більше. Тож приділіть увагу, щоб відновити свої ресурси сьогодні. Звертайте увагу на те, щоб ви могли оцінити свої здібності, можливості, а не те, що ви самі намагаєтеся створити, який ви продукт стараєтеся створити, свою працю. Тож приділяйте увагу розвитку своїх якостей, тих, яких вам на зараз не вистачає. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант.
Імператор перевернутий, вам ні. Ну, можливо, тому що в чомусь ви проявили безвідповідальність. Можливо, не можете признати чужого авторитета, і через це у вас якесь протистояння. Або ви нетерпимі до чужої думки. Ну, це, можливо, також у вас бути як і конфлікти проявлятися. Тож зараз у вас якісь можуть бути проблеми і затримки у вирішенні ваших питань, або хтось не виконає свої обов'язки. А можливо, ви відчуваєте тиск від вищестоящих, ну, органів або певних людей, які за статусом вище вас. Тож утримайтеся від зловживання будь-яких, не допускайте порушення меж своїх і чужі не порушуйте межі. Ситуацію сьогодні ви змінити не зможете, тому прилаштовуйтеся до того, що ви сьогодні будете мати. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.